Реконструкція сходів в Ободівському музеї стане можливою завдяки перемозі в конкурсі «Твори добро». Фінансування ініціативи забезпечено в межах грантової підтримки громадського об'єднання «Ми вінничани» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» та народного депутата Миколи Кучера. Сертифікат переможця до музею привіз особисто співорганізатор конкурсу Микола Кучер.
Це місце, де можуть зібратися ветерани, де місце, де можуть зібратися їхні батьки, рідні. Вітаю і бажаю вам, щоб у вас все вийшло.
Під час візиту до Ободівського музею, де зібрано унікальні експозиції, а фонди налічують майже 6 тисяч музейних предметів, він також обговорив з керівництвом закладу перспективи розвитку виставкової діяльності та плани з відновлення історичної будівлі, в якій розташований музей.
Вікна, двері були старі, і дах був старий, і все поступово, 33 кімнати, поступово ми змушені їх відновлювати, робити ремонт і складати нові експозиції. Ніби музей вже ми склали, ніби вже якби маємо де приймати відвідувачів. Самим головним залишився у нас коридор, саме головне – це міжкліткові оці сходи. Ми зрозуміли, що ми їх самі точно не зробимо, і змушені були написати проект. Наш проект «Сходи історії» називається, якби і символічна назва, і насправді ремонт сходів нам необхідний. Я сподіваюся, що людям буде добре, комфортно у нас.
Проект отримав широку підтримку від членів громадської організації «Ми вінничани», зокрема народних депутатів України Лариси Білозір, Геннадія Вацака, Миколи Кучера, а також громадських діячів Сергія Кудлаєнка, Олександра Домбровського і благодійного фонду «Український альянс» під керівництвом Миколи Філонова.